Вітаю! Сторічна угода, яку вчора підписали Україна і Британія, виявляється, мають секретну частину. Ну, це очевидно, адже договір, він не тільки цивільний, але і військовий, а тому там секретні частини, очевидно, мають бути і можуть бути. Але є кілька зауважень. Зауваження номер один. Чому і для чого потрібно це озвучувати? Вчора чиновники України озвучили, що, виявляється, є, є секретна частина в цій угоді. Хто читав декларацію, а я на каналі вчора записав повний аналіз цієї декларації, той, напевне, бачив і зрозумів, що там дуже-дуже багато моментів, пов'язаних з тим, що я називаю шефство або патронатство над Україною. Я так думаю, що якщо є секретні домовленості, то про них не потрібно говорити. На те вони і секретні, щоб про них ніхто не знав. Колись, колись давно, а вже в незалежній Україні, і особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, коли почались процеси декомунізації, дуже багато в українському просторі говорили про пакт Молотова-Ріббентропа. Хто не знає, що це, ви погугліть, будь ласка, і там багато чого зрозумієте. Я не буду його аналізувати, бо тут же нарвусь на якихось дуже свідомих громадян, які не до кінця все розуміють, але, ну, ви зрозуміли. Так ось, в цьому пакті були секретні протоколи, були секретні домовленості. І ось про ці секретні домовленості не знав ніхто. Ніхто, аж допоки певним чином не вскрились архіви після розпаду Радянського Союзу. Ніхто не знав ні про які секретні домовленості. На те вони, власне, і секретні. А тепер момент номер два. Момент номер два полягає в тому, що ми, як український народ, переживаємо зараз страшну війну. І ми вже з вами зрозуміли, що дуже багато з того, що відбувається, воно має передумови і причини, які нам з вами невідомі. І якби ми їх знали, то було б так, як в фільмі «Матриця», коли Морфеус давав дві таблетки, червону і синю, і Сайфер, який потрапив в матрицю раніше за Нео обраного, він так змучився в тій матриці, що він колись промовив, що якби я знав, що мене очікує, я б засунув Морфеусу оту червону таблетку йому в дупу. Тому що інколи ти просто не знаєш, що тебе очікує від тих домовленостей, про які ти не сном, не духом, ти їх тільки розхльобуєш. Тому у мене, як громадянина, є певна пересторога.
І на фоні цього всього у мене до вас питання. А як ви думаєте, що там в тих секретних протоколах, що в тих секретних домовленостях? І головне, а чи буде воно слугувати інтересам українського народу? А чи буде воно слугувати безпеці українського народу? А чи воно можливо в реалізації в тих умовах, в яких воно є? Адже ми бачимо дуже багато, дуже багато правильних, правильних ідей наших чиновників і по податкам, і по фінансовому моніторингу, і по покращенню законодавчої бази. Але ми розуміємо, наскільки це не на часі. От було колись це слово «не на часі». От не здається вам, що деякі новації, деякі ідеї насправді не на часі для українського народу? І я боюсь, що в оцих секретних всяких протоколах не було чогось такого, що сьогодні не здатний переварити український народ. Адже ми стоїмо перед великими викликами і демографічними, і економічними, і культурними, і соціальними, і політичними, і юридичними, і військовими. Дуже багато викликів. І я хочу сподіватися про те, що люди, які приймають сьогодні рішення від імені України, дійсно усвідомлюють і спираються на експертів, а не на власну думку при прийнятті цих рішень. Будемо сподіватися, що Британія не хоче українському народові нічого поганого, і в тих протоколах дійсно щось корисне для нас всіх. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канал.